Жили були дід і баба. І дід був парубок моторний, і хлопець ого-го козак. До молодиць він був проворний і остаграмитись мастак. І остаграмитись мастак. Жінок він отако мацав за коліно і ніжно щічку цілував. Жінок він мацав за коліно, дідусю. Можна вище, можна нижче. І остаграмлювався з ними сміло. Коли від баби він втікав, а як тільки баба на порозі свій жезл дерев'яний покаже, дід враз вставав, як в коматозі. Як баба скаже, так він ляже. Але діда вона не ображала, любила його, цілувала. То в одну щічку, то в другу, то в одне коліно, то в друге коліно. Боліла в діда голова, вона масаж йому робила. Заколола в спині, ззаду, і там бабуля дала раду. А щоб проблем не було в ліжку, віагри в чай насипе трішки. От тоді дідуля ставав убойний козак. Тоді бабу любив і так, і сяк. Дід і баба господарство своє мали. Всьому лад вони давали. Курочка у них була. Курка проса не клювала. Кабакси заробляла.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had.
А що курочка робить? Що курочка робить? Яйця несе, правильно. А хто їй для того потрібен, щоб яйця були нормальні? Правильно, півник, голосисте горлечко.
Вперед! Ой, півник! Півник голосно кричить, коли бачить курочку. Ой, голосно! Ой, голосно кричить.
Вище, вище піднімись.
Не знаю, не знаю, що він там робив, але курочка як закричала, як замахала крилами і знесла яєчко. А дід з бабою вирішили перевірити, чи то яєчко просте, чи золоте. Дід б'є яйце, не розб'є. Баба б'є яйце, не розб'є. Вирішили вони покликати на допомогу професійного знавця, майстра по золотих яйцях, мишку. Мишку. Але поки мишка бігла, то згубила хвостика. А як же ж вона без хвоста, без головного інструмента зможе розбити яєчко? Хвостику, ти де? Отож мишка бігла, хвостиком махнула і побила яєчко. Побила яєчко, побила, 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 побила. Дід плаче. Поверніться до людей, дід плаче, баба плаче. Дід плаче, баба плаче. А курочка каже: не плачте, мої рідні, знесу я вам яєчко. Ще краще, не просте, а золоте. Ось і казочці кінець, а хто слухав? Браво нашим акторам! Покланяємося!